Намагаюсь запустити Llama три вісім B Instruct з контекстом в шістдесят п'ять тисяч токенів. Ну, вже завантажує, напевно, хвилин п'ять. Там у мене контекст позаду на тридцять, приблизно тридцять три тридцять чотири тисячі токенів. Наразі вісімдесят один відсоток відеопам'яті зайнято. Так, а, це Linux. Під Linux е, значно менше споживання оперативної пам'яті, можливо, за оцього от кешування. Якщо це те саме, що в Windows файл підкачки, то напевно із-за того. Бо в мене в Windows вимкнено. Тим не менше, ось поки завантажується, відео на сто відсотків завантажено, шина на п'ятдесят відсотків відеокарти.